Гошко – українське здрібніло пестливе ім'я, утворене з формантом «ко» від слов'янського усіченого імені Гошо. Це ім'я зафіксоване в галицькому топонімі Гошів, а також у прізвищах Гошо, Гошовський тощо. Серед українських селян Галицької та Львівської земель п'ятнадцятого століття цьому імені відповідав також іменний варіант Гос. Наприклад, у тисяча п'ятсот шістдесят першому році згадуються кріпаки з іменем Госко, таких як Васко та Тимко в селах Сянік і Рокосово, а у тисяча шістсот сорок восьмому році кріпаки Госко Дмет Госкович Іван з села Голубине. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році згадується кріпак Гасік Федур із села Рахів. Існує думка, що у південних слов'ян та чехів відповідниками цього імені є імена Гостимир, Драгослав, Голуб, хоча також підкреслюється, що українське ім'я Готко могло бути похідним від болгарського здрібнілого Готко, яке є димінутивом стосовно повного календарного імені Георгій. Схожі на Гошко імена Горко, Готко, Рожко, Сашко, Борко, Боско, Вишко, Голко, Дашко, Дешко, Зорко, Кошка, Лашко, Лешко, Мешко, Носко, Пишко, Рашко, Тишко, Хотко, Хотко, Шашко, Шишко.